Чуть-чуть. Такий смак супер. Дуже гарно. Вона така насичена, така яскравий, дуже такий, знаєте, присмак. Так що раджу з'їжте огірок з сіллю, і ви відчуєте, що це дійсно побуваєте в середньовіччі в плані смаку.
Відвідувачка фестивалю історичної реконструкції «Ремісничий двір княжого Галича» Ірина Чернега ділиться своїми гастрономічними враженнями. Жінка каже, було цікаво дізнатися, як випарювали сіль із сировиці у 12-13 столітті. Ця сировиця із села Рунгури, розповідає реконструктор, голова громадської організації «Чорна Галич» Ярема Іванців.
Вартість солі полягає в тому, що коли ти вбив якусь тварину, там зарізав, чи зловив рибу, чи маєш сир, за допомогою солі ти можеш його законсервувати. Відповідно, взяти з собою в дорогу, зберегти його на зимовий період, чи якийсь, коли немає там врожай ще щось. Тому це було. І за рахунок цього сіль і була така вартісна.
У середньовічний табір «Ремісничий двір княжого Галича» з'їхалися 30 історичних реконструкторів з Києва, Львова, Стрия та Івано-Франківська. Упродовж двох днів, 24 та 25 серпня, вони відтворюватимуть побут та військову справу давнього Галича. Ігор Любунь з клубу історичної реконструкції з міста Броди представляє майстерню шкіряних виробів «Чинбарню». Чоловік займається реконструкцією взуття і галантерейних виробів 12 століття, а також фляг. Каже, вода у шкіряній флязі може зберігатись до 6 місяців.
Ми стараємося повторити ті шви от того періоду, як пришивалася підошва, підошва шилася, взуття шилося на виворіт. От ми вивчаємо як саму технологію того виробництва. Також ми ще взялися за реконструкцію фляги для води. От, робимо такі, тут вже ми використовуємо шкіру рослинного дублення, не хімічну. Тут готова вже така фляга у нас є для води. Це період також того 9, 10, 12 століття. Ну і вона працює, вода в ній носиться файно, там є воск, провощена вона бджолиним воском антисептичним.
Окрім чинбарні, у середньовічному таборі працювала гончарна та деревообробна майстерні, а також кузня. Реконструктор Дмитро Любунь на польовій кузні виготовляв ножа.
Тільки середньовічні інструменти не використовуємо. У нас є польова кузня, її можна розкласти де-небудь, потім скоро скласти, покласти на вози і поїхати далі. То було вигідно. Можна було, наприклад, під час походу підкувати коня або зробити якісь цвяхи, якщо пропали, ну, загубились десь, поламали щось.
Для дітей на фестивалі організували майстер-класи з гончарства, письма на воскових дощечках та заняття зі строєвої підготовки. Дев'ятирічний Віталій Білий, щоб відчути дух середньовіччя, одягнув обладунки.
Я спробував вдягнути амуніцію, ну, вона Вона важка. Я би не хотів жити в середньовіччі і носити такі важкі обладунки.
Середньовічний табір «Ремісничий двір княжого Галича» організовують вдруге. Цьогоріч захід проводять в межах проєкту «Вбрані в історію. Середньовічний одяг княжого Галича», каже керівник проєкту Андрій Стасюк. Щоб його реалізувати, виграли грант на суму понад 700 тисяч гривень від Українського культурного фонду.
Ціль наша основна – створити нову інтерактивну виставку в Музеї історії давнього Галича, Національного заповідника Давній Галич, з метою оновити експозицію. І ця виставка повинна представляти для відвідувачів 6 костюмів, це 6 окремих категорій населення Галича 12-13 століття. Це буде знать чоловік, знать жінка. Разом з тим будуть і моменти інтерактиву, тобто кожен бажаючий зможе приміряти, скажімо, прикраси знатної жінки-галичанки, або потримати в руках меч справжнього воїна, або попробувати, скажімо, дошити взуття того ремісника.
25 серпня на території табору всі охочі зможуть відвідати кузню, гончарну та деревообробну майстерні, а також скуштувати страви середньовічної кухні. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.